Найтоповіші тенісисти планети прямо зараз. П'яте місце — Новак Джокович. Рекордні 428 тижнів на першій сходинці рейтингу. Єдиний в історії, хто виграв усі 9 турнірів серії Masters 1000. Четверте місце — Тейлор Фріц. 27 років, 8 титулів і неймовірний прорив у 24-му. Фіналіст USA Open 2024 та ATP Finals. Тейлор нарешті вивів американський теніс на новий рівень після довгих років очікувань. Третє місце — Карлос Алькарас. Переможець Вімблдону 2023, де він здолав самого Джоковича у фіналі. Чемпіон Australian Open і USA Open 2024. В свої 22 вже має колекцію трофеїв, про яку інші можуть лише мріяти. Друге місце — Каспер Рууд. Фіналіст Roland Garros і USA Open у попередніх сезонах. Він став одним із найкращих гравців ґрунтового покриття. Його гра базується на витривалості та точності ударів. Перше місце — Янік Сіннер. Перший італієць, який став номером 1 у світі, виграв Australian Open 2024 і має 17 титулів ATP.